Добрий вечір, друзі! Я вітаю вас в ефірі про натхнення. Вечір п'ятниці, і ми з вами знову разом, знову надихаємось, надихаємось тим, що є в нашому житті, як би важко не було. І знаєте, є такий вислів, який ви, напевне, знаєте всі, не дивлячись ні на що. Так от, з деякого часу я для себе зробила іншу фразу «дивлячись». Дивлячись на все, дивлячись на все, що, що відбувається зараз в нашій країні, іноді дивлячись крізь сльози, але дивлячись на все це, ми надихаємось, тому що завжди в житті є чим надихатися. І я дуже сподіваюся, що ці коротенькі ефіри теж допомагають вам отримати, отримати поштовх до чогось нового, отримати поштовх до натхнення. Дякую за те, що доєднуєтесь до ефіру, і вітаю всіх, хто зараз зі мною, і всіх, хто буде дивитись цей ефір в запису. Отже, коли я думала, на яку тему провести наш дев'ятнадцятий вже ефір про натхнення, в мене було декілька варіантів. Перший варіант, який я анонсувала в, на Фейсбуці, чотири кроки, а, як я написала, секундочку, чотири кроки до трансформації. Ну, знаєте, не дуже мені подобається, тому що трансформації бувають різні. А в своєму чарівному блокнотику я записала формула, яка змінить життя. Ну, дуже амбіційно, але, можливо, це і так. І от нарешті, <laughs> коли я починала ефір, назву ефіру написала «Чотири кроки до себе». І мені здається, це найвдаліша назва, тому що те, що я сьогодні хочу вам розповісти, це саме і є кроки до себе, до себе справжньої, до себе такої, як я є. Але я не про те, що, знаєте, зараз теж деякий час тому стало так модно, і мені це дуже не подобається. Ну так, я така, ну от полюбіть мене такою, як я є. Я себе приймаю такою, як я є. Ну, чесно кажучи, це а, так кажуть люди, які не хочуть, а, не хочуть працювати, працювати з собою. І, можливо, вона собі так і не подобається дуже, але маску надягає. Так от ми не про маски, ми про справжність.
Доброго вечора. Ми про справжність. Ми про те, щоб бути собою, звичайно, бути собою, але робити все, щоб життя радувало. І що для цього треба? Я думаю, сьогодні ці чотири кроки ми з вами проговоримо. Я вже не е, одноразово казала, що ця фраза «полюбити себе», вона, знаєте, ну, трішечки заїжджена така, а може і не трішечки, може дуже заїжджена вже. Е, і, ну, така вона для мене, вона теж не дуже справжня, тому що за нею іноді ховається, ну, ніщо, пшик. Тобто, що значить полюбити себе? І я вже задавала це питання, але спитаю вас іще раз, і ті, хто дивляться мене зараз, і ті, хто буде дивитися в ефірі, від... напишіть, будь ласка, вашу думку з цього приводу. Чи можемо ми полюбити людину, яку не знаємо? Чи можемо ми полюбити того, з ким ми, ну, от, до пуття не знайомі? Ну, навряд чи, правда? Навряд. Так от, перш ніж полюбити себе, треба як мінімум познайомитись із собою. Познайомитись із собою. Дякую. <laughs> Дякую, що погоджуєтесь, це теж дуже приємно. А, пізнати себе, зрозуміти себе. Тобто перший крок – познайомитись з собою. І, знаєте, це не може бути одноразовою такою акцією. О, супер, я з собою вже знайома. Звичайно, процес пізнання – це процес. І дивіться, що відбувається. А ми всі дуже змінилися, навіть казати про це не варто, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Правда ж? Ну, правда, ми дуже змінилися. І коли змінюються навколишні обставини, зовнішні обставини, ми змінюємось разом з ними, тому що ми адаптуємось. Хтось змінив місце проживання, у когось взагалі життя пішло шкереберть, і треба його вибудовувати наново. Тобто ця ситуація підштовхує нас до того, щоб змінюватись, тому що ситуація така, що без адаптації ми не можемо жити в цьому світі. І навіть якщо ви живете в країні, де панує мир і спокій, і я всім нам цього бажаю, звичайно, все одно зовнішня ситуація так чи інакше, швидше або більш повільніше, але вона змінюється. І разом зі змінами зовнішніми ми маємо адаптуватися, трансформуватися і якимсь чином змінюватись. Так от, знайомство з собою – це <laughs> не одноразова акція. Це потрібно робити постійно. Яким чином? Задавати собі питання. І взагалі це вже, знаєте, Така дуже велика тема. Я запрошую вас на недільні наші практики, кава з письмовими практиками. Там ми дійсно кожного разу пізнаємо себе, розкриваємо різні грані себе. Тобто ми ж багатогранні, правда? І знайомство з собою – це шлях, це шлях довжиною в життя. Але це цікавий шлях, повірте, і він дуже ефективний. Він приводить до чудових результатів. Отже, це був перший крок – знайомство з собою. Другий крок на шляху до себе справжньої – це прийняття. Ну, мабуть, я нікого не здивувала, правда? Це прийняття. Коли ми знайомимось, знайомимось з собою, то дуже часто виникає несприйняття того, що ми побачили, несприйняття того образу, який є насправді. І чому так відбувається? Тому що той образ, який ми пізнали, який є насправді, дуже часто, ну, у більше ніж половині випадків, не співпадає з ідеалом, який ми собі намалювали в нашій уяві. Е, да, ми не ідеальні, і це нормально, це нормально. І це треба прийняти. Тобто прийняти себе – це не означає погодитись, погодитись з усіма своїми е, плюсами і мінусами, тому що вони є, з усіма своїми успіхами і неуспіхами. Ні. Прийняти – це означає прийняти. І зараз теж таку жорстку дуже наведу, жорсткий дуже приклад. Війна. Так, у нас війна. Хіба ми погоджуємося з тим, що війна? Ніколи в житті. І ніколи ми з цим не погодимося. Але ми приймаємо. Так, зараз у нас війна. Оце означає прийняття. Тобто ми при, приймаємо, ми бачимо, що відбувається, і ми це приймаємо. І отже, так і себе. Ми бачимо себе, ми пізнаємо себе, ми знайомимось з собою і ми приймаємо себе. І, будь ласка, напишіть зараз в коментарях, чи, ну давайте навіть так, от на скільки відсотків по ваших відчуттях ви себе приймаєте? Чи на сто відсотків ви себе приймаєте, чи ні? І це теж дуже важливо, тому що прийняти себе повністю, це, знаєте, це дуже важка праця. І, можливо, комусь, у когось вистачає таких сил, знаєте, душевних сил, духовних сил, прийняти себе повністю. Чесно скажу, ні. І якщо казати про мене, от шістдесят п'ять відсотків, оце чесна відповідь. І, до речі, це дуже класно, це немало, це немало, правда.
Я е, приймаю себе, ну я не знаю, мабуть, відсотків на сімдесят п'ять. От у мене така цифра виникла на думці. Я себе приймаю десь на сімдесят п'ять відсотків і вважаю, що це дуже круто, правда, дуже круто. І я до цього йшла. Тобто це не просто так з'явилося в моєму житті. Я до цього йшла. Як у вас з прийняттям себе? Тому що це другий дуже важливий крок на шляху до себе справжньої. І третій крок. А третій крок, ні, це не перетворення, якщо ви про це подумали. Це підсилення. Підсилення себе, підсилення своїх сильних якостей. Е, мій вчитель, духовний наставник, казав, що можна скільки завгодно боротися з тьмою всередині себе, а можна наповнюватися світлом. І тоді темрява зникне сама. Ну хіба це не так? Коли в кімнаті темно, ми не боремося з тьмою, ми просто вмикаємо світло. І те саме відбувається у нашому внутрішньому світі, у нашому внутрішньому просторі. Тобто, е, да, в нас є вади якісь, так, вони є, а, але є сильні сторони. І у кожної з нас є суперсила. Знаєте, в мене був такий марафон, і він і є, і я, звичайно, його буду проводити обов'язково ще. Моя суперсила. І там ми дуже так ретельно розпаковували сильні сторони, дивились на свою унікальність, роз, розкривали цю унікальність і, звичайно, розкривали свою суперсилу. Е, так от, суперсила є у кожного. Унікальність теж є у кожного. І бути унікальною – це не означає бути всесвітньо відомим митцем, письменником, композитором. Ні. Це у кожного з нас є ця унікальна, унікальна риса, якась унікальність. Це треба цінувати і підсилювати. І от саме третій крок – це підсилення. Підсилення ваших сильних сторін. Якщо вам будуть казати, що треба боротися зі своїми від'ємними, з мінусами, зі своїми мінусами, от нікого не слухайте. Знаходьте свої сильні сторони і підсилюйте їх. Тобто думайте, а як я ще можу підсилити оцю свою унікальність, оцю свою силу? Чим я можу ще підкріпити те, що в мене вже добре?
А, є таке запитання, що не так? Так от, буквально, здається, вчора навіть я робила публікацію, яка називається «А що так?». А давайте замість питання «що не так?» Задавати собі питання «що так?», а що вже добре, що вже так? І дивитися на оце так, на оце добре. І це добре підсилювати ще. І, чесно кажучи, життя зміниться кардинально, якщо замість питання «а що в мене не так?», я буду задавати собі, і я вже це роблю, і дуже раджу вам задавати собі питання «а що так? Що в моєму житті, що в мені самій уже так?» Напишіть, будь ласка, як вам ця зміна? Тобто ми міняємо питання «що не так» на питання «що так?». А як вам це питання? Чи воно вам до душі? Чи воно у вас відгукується у вашій душі? І якщо маєте силу, пообіцяйте мені, будь ласка, що будете задавати собі саме питання «що так?». Як я ще можу себе підсилити? Я впевнена, що з часом, можливо, не завтра, можливо, дякую, <laughs> можливо, навіть не післязавтра, але за деякий час це ввійде у вас в звичку, і ви більше будете звертати увагу саме на позитив. Позитив в собі, позитив в світі, в навколишньому світі. Дякую, Христиночка, дякую. Отже, домовились. Задаємо собі питання, що так. Ну і четвертий крок з чотирьох, які я вам обіцяла, да, які я так для себе вирішила. І, а, знаєте, це все-таки з досвіду. Так от четвертий крок, четвертий крок – це проявлення себе. А, проявлення себе. Адже саме для цього ми прийшли у світ. Саме для цього ми народилися на цій землі, щоб проявити себе. Проявити себе радісно, проявити себе, ну, якщо вийде легко, <laughs> я вам це бажаю. А якщо не вийде легко, ну будь-як, але проявити найкраще, що є в нас, правда ж? І найкраще, що є в нас, це є ота місія, до якої ми все, всі прагнемо. От та самореалізація, реалізація свого потенціалу, який є у кожної з нас. Отже, це четвертий крок до себе справжньої – проявити себе.
І для тих, хто тільки приєднується, і для тих, хто вже є, а можливо хтось навіть записує, давайте я перелічу всі ці чотири кроки. Отже, перший крок – це знайомство з собою, тому що ми не можемо полюбити людину, яку ми не знаємо. Перш ніж себе полюбити, ми маємо як мінімум з собою познайомитись. Другий крок – це прийняття, тому що при знайомстві дуже часто ми не сприймаємо себе, тому що ну, ми не ідеальні. Отже, другий крок – це прийняття. Прийняття себе. І вже після того, як ми прийняли себе, а я розповідала, що таке насправді прийняття, якщо ви тільки приєдналися, передивитесь потім початок нашої зустрічі. Отже, прийняття себе не ідеальною, але це не означає, що я погоджуюсь з усіма своїми рисами. Ні, я можу не погоджуватися, але я їх приймаю. І далі підсилення, не перетворення. Не ми не будемо себе переробляти. Ми будемо підсилювати свої сильні сторони і таким чином змінюватися на краще. Ми будемо підсилювати свою суперсилу, яка у нас є, свою унікальність, і потім, це вже четвертий буде крок, проявляти себе у світ, проявляти себе найкращим чином. Оце ті чотири кроки, з якими я хотіла вас познайомити. Ну і є ще три питання дуже важливі, які я теж вам зараз розповім. Якщо бажаєте, запишіть, будь ласка. Які, навіщо ці питання? Це ті питання, які нас ведуть до здійснення мети, до здійснення бажань. Звичайно, їх не три, звичайно, їх може бути набагато більше. І я знову і знов запрошую вас, приходьте на каву з письмовими практиками, там дуже в теплій, безпечному, в теплому, безпечному жіночому колі ми саме і знайомимося з собою, і робимо чудові практики. І коли на початку зустрічі я бачу не дуже веселі обличчя, то за годину всі дівчата йдуть з посмішкою, з посмішкою і дуже глибокими усвідомленнями. Так що я вас запрошую на каву з письмовими практиками, яка буде ось уже в неділю о десятій нуль нуль. І отже, три запитання, якими я хотіла з вами поділитися. Які думки прискорюють мій шлях до мети? От просто подумайте, які, подумайте, які думки. Ну, вибачте за тавтологію, але треба просто навіть записати, які думки допомагають вам рухатись до мети, до бажаного майбутнього, до бажаної себе, якою ви хочете себе бачити. Які думки вас туди ведуть, вам допомагають на цьому шляху. Це, до речі, про підсилення сильних сторон і підсилення суперсили своєї. Друге питання. Які дії? От просто проаналізувати свій день. Я сьогодні робила оце, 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 оце. Да? Просто написати все, що ви робили. І проти кожної дії, чи мене це веде до моєї мети? Звичайно, для цього треба знати свою мету. Чи веде мене це, чи просуває мене це на шляху до мого бажаного способу життя? І подивіться, скільки ж тих дій за день, які дійсно ведуть вас а, до бажаного майбутнього. Тому що, чесно кажучи, коли я почала це аналізувати, ну, мені було дуже сумно. <laughs> Тому що, виявляється, багато дій, більшість дій мене туди не ведуть. І тоді задаємо собі питання, навіщо я це роблю? І третє питання, які мої звички? Ну, тому що дії, якщо ми одну і ту ж дію робимо декілька разів, вона перетворюється у звичку. І третє питання, які звички ведуть мене до реалізації моєї мети? От такі три, три питання. Звичайно, я дуже раджу вам відповідати письмово, тому що думка, вона прийшла і улетіла. А коли ми це пишемо, це усвідомлюється зовсім по-іншому. І наприкінці нашої зустрічі я, звичайно ж, хочу вам дати підказки від метафоричних карт. І підказки будуть стосуватись саме себе справжньої. Що допоможе мені на шляху до себе справжньої? Чотири кроки, які ми з вами проговорили, це е, саме шлях до себе справжньої. А що вам допоможе? Тут можуть бути багато відповідей, але я дуже е, сподіваюся, що мої чудові, отакі чудові мої равлики вам допоможуть. Допоможуть підсилити себе на шляху. Отже, колода «Діалоги з равликами».
Від одного до десяти, будь ласка, цифри в чат. А хто дивиться в запису, теж, будь ласка, пишіть коментарі, коментуйте, що вам сподобалось, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не погоджуєтесь. Які з цих чотирьох кроків, які я от розповіла в цьому відео, ви вже зробили, а які будете робити? Так, добре, дякую, дівчата, дякую вам за ваші цифри. І поїхали. І так, перша цифра, ось така карта. Ось такі равлики. І тут у мене ще на звороті фрази цікаві. Так от, фраза така. Життя занадто важливе, щоб сприймати його серйозно. Ну, можливо, вам треба додати легкості юмора. А, можливо, щось, щось таке вам справді буде дуже-дуже корисно для пізнання себе. Дякую за ваші цифри. Це була перша карта. Друга карта. Ось такий равлик на перехресті. Про що він вам? Ті, хто е, другу карту загадав, про що це вам? Свобода нічого не варта, якщо не передбачає свободу помилятись. Ось така підказка. Не бійтесь помилок. До речі, в нас був ефір про помилки, чому ми їх боїмось. Перегляньте, там є дуже цікаві підказки. Третя. У кого була трієчка? Ось такий равлик біля колодязя. Равлик біля колодязя. Бачите, який цікавий равлик. В глибині душі всі люди гарні, тільки глибина різна. Знаєте, мені це нагадує пресупозицію ен ел пі. Немає поганих людей, є погані обставини. Четверта карта. Равлик з маскою. Про що це для вас? Равлик з маскою. А, четвірочки, здається, теж були у нас в чаті. Важлива, вибачте, виживає не найсильніший, а той, хто здатен змінюватись. Ну, це <laughs> саме про те, з чого я починала наш ефір. Знайомство з собою. Здатність адаптуватись і змінюватись. П'ять. Равлик іде вгору. І фраза Вінстона Черчилля. Успіх – це не здатність іти до мети, це здатність іти від поразки до поразки, не втрачаючи оптимізму. Навіть якщо є поразка, оптимізм втрачати не треба. І це була п'ята карта. Шоста. Ось такий равлик-дракончик.
Одна з моїх улюблених фраз Альберта Ейнштейна. Логіка може привести вас від пункту А до пункту Б, а уява куди завгодно. Так, інсайти від першої і четвертої карти. Супер, Христиночка, але ми ще не завершили, можливо, ще попереду будуть інсайти. Отже, про логіку і про уяву. Уява може привести куди завгодно. І це в нас була шоста карта. Сьома. Ось такі повітряні кульки, на яких равлики подорожують. Щоб піднятись вище, викиньте все зайве. А це дуже класна фраза, мені вона теж дуже подобається, тому що баласт тяне донизу. Отже, подумайте, а що в вашому житті є баластом? Сьома карта. Восьма карта. Отакий от, бачите, який розумний равлик. Навіть в окулярах і читає якісь дуже важливі книжки. І фраза Іммануїла Канта. Наука – це організоване знання, а мудрість – це організоване життя. Ну, нічого не, з Кантом не посперечаєшся. Дев'ята карта. Ось така карта. Равлик сидить у кутку. І що він там робить? Равлик у кутку. У кого дев'яточка, ну подумайте, про що це для вас. А фраза така. Якщо відчуваєш, що потрапив у глухий кут, відступи на крок назад. І свобода вибору з'явиться знову. Так, ми інше, іноді дуже-дуже ретельно йдемо вперед, а можливо іноді варто відступити крок назад, і тоді свобода вибору з'явиться знову. Отже, це була дев'ята карта і остання десята. Равлик, який фарбує свою мушлю. Життя – це не пошук себе. Життя – це створення себе, каже нам Бернард Шоу. До речі, карти – це моя авторська колода моя з равликами. І вона вже теж, або вже, або ще, не знаю, як сказати, бо лишилось небагато, але вона ще в наявності. Тобто, Продаю свою колоду. Можна придбати. Отже, дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ми з равликами щось вам підказали корисне. Що було для вас найважливішого в цьому ефірі? Буду рада, якщо ви поділитесь, і буду вам дуже вдячна, якщо ви в коментарях поділитесь, що ж для вас було найголовнішим з того, що ми промовили. Можливо, ті чотири кроки, про які ми говорили, можливо, три питання, які я дала, а можливо, саме підказки равликів. Дякую вам всім за увагу, обіймаю вас серцем і до наступної п'ятниці. А ті, хто хоче все-таки приєднатися до такого теплого жіночого кола, до пізнання себе, запрошую на каву з письмовими практиками в неділю о десятій за Києвом. До наступних зустрічей. Люблю вас!